О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Нарешті незери показали повноцінного трейлера ігроладу Сектора в Mortal Kombat один. Уважні глядачі помітили нові муви Джакса, котрий тепер може хапати в греба камео суперника. Наступним і останнім має бути трейлер Нуба Сайбота. Нагадаю, що реліз сюжетного доповнення заплановано на двадцять четверте вересня, а перші три персонажі релізнуться разом із ним в один день. Наступні три виходитимуть уже по черзі.
Коли я повернуся, тут пануватиме анархія.
Ворнери запрезентували перший тизер екранізації Minecraft із Джеком Блеком та Джейсоном Момоа в головних ролях. Дата релізу поки невідома, обіцяють десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому.
Хто ти такий?
Я? Я Стів.
Кілька кадрів із демо STALKER два, що була на PAX West, потрапили до мережі. На них можна побачити апгрейди зброї та броні. Тож закономірно в геймерів виникло питання, чи можна буде апгрейдитись з ка пе ка?
Я хотів вас ще дещо запитати, але вбийте мене, забув, що саме.
джі ес сі натякнули, що ні, а потім сказали, що начебто так. Коротше кажучи, в Дискорді сидить той, хто точно не знає, як це буде працювати. Але, ймовірно, працюватиме це все, як і в старих іграх, відвідуючи майстрів цієї справи.
Усе складно, кругом туман.
Чергове оновлення No Man's Sky додало до гри можливість ловити рибу та, відповідно, готувати із неї різноманітні страви.
Перша страва зветься «Острів».
Я думаю, що голубці прорвуться.
Bloober Team повідомили, що в ремейку Silent Hill два можна буде повністю вимкнути весь інтерфейс, якщо ви бажаєте максимально насолодитись цією атмосферою.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Від джі сі показали цілих тринадцять хвилин ігроладу The Legend of Zelda: Echoes of Wisdom. Гра має вийти двадцять шостого вересня, тільки для Nintendo Switch.
Так, я знаю.
Я чекатиму.
Релізнулась Age of Mythology Retold, на яку фанати, до речі, вже готують українізатора. Так як це по суті ремастер, переклад адаптовують із старої гри на оновлену.
Крутий план, шикарний. О, як ми спрацювалися.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.